Вітаю! Мене звати Марина і ви на моєму каналі Калейдоскоп в'язання. І сьогодні ми з вами будемо розмовляти про Cucinelli. Я була в його бутику і навіть трошечки вам познімала, але мій телефон вирішив, що воно вам не треба, бо там на виході вийшов лише чорний екран. Не знаю, чому так сталося. Менше з тим мені є що розповісти. Перед тим, як ми розпочнемо, за традицією хочу нагадати вам підписатися на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, бо все ще статистика каже, що 50% моїх глядачів дивляться мене без підписки. Поставити вподобайку цьому відео прямо зараз, потім продовжувати дивитися, і не забувати лишати ваші коментарі. Також хочу тут зробити невеличкий дисклеймер. Моє враження від виробів Cucinelli ні в якому разі не треба сприймати як таке, що, боже, воно там коштує дофіга грошей, і я собі просто не можу дозволити його, тому я критикую. Ні. Бо насправді, ну так, ні для кого не секрет, яка цінова політика у Cucinelli, але після його бутику я ще й зайшла до Loro Piana. І якщо після Loro Piana, а вони в одній ціновій категорії знаходяться, я вийшла прям з відчуттям свята, з відчуттям меджику, бо мені просто хотілося обійматися з їх трикотажними речами. Там було декілька светрів, які, знаєте, мені просто реально хотілося вдягти ось зараз і не знімати їх взагалі ніколи, поки не стане спекотно. Хоча насправді навіть зараз для них спекотно, але вони реально викликали бажання купити їх, просто вкинути все і купити. І, ну, з вірогідністю десь 90%, якщо б в мене з собою була потрібна сума грошей, я б пішла на касу. І потім не жалкувала би про цю покупку. А ось до Cucinelli в мене виникли питання. І справа в тому, ми зараз взагалі не будемо розмовляти про ціноутворення цих брендів, це такий тяжкий люкс, і це ціноутворення має місце бути, допоки є люди, які його купляють. Але десь в моїй картинці світу люксова річ, вона може не сподобатися просто комусь по факту, і це нормально, бо всі ми різні, у нас у всіх різні стилі, різні смаки, і було б просто елементарно нудно, якщо б ми всі носили геть одне й те саме. Вона може на вас не сісти, бо, незважаючи на таку високу ціну, це все ж не є індивідуальним пошивом. І знову ж таки, всі ми різні з фізичної точки зору, і якась річ може просто не сісти на вашу фігуру, і це теж нормально. Але в усьому іншому, у всіх технічних моментах виконання і в плані якості питань до цих речей виникати не повинно. І якщо після відвідин того ж самого Loro Piana в мене лишилося одне єдине питання, Хто у нас продає стокову пряжу їхню, бо я знаю, що вона іноді буває на стоках, і дівчата її купляють. Так ось я хочу пов'язати з їхньої пряжі, бо те, що принаймні продається в магазинах, воно на дотик просто неймовірне. То до Cucinelli в мене лишилися питання. Були моделі, які мені дуже сподобалися, а були моделі, до яких в мене реально є питання. І зараз по ходу того, як я буду робити огляд, я конкретно за кожною моделлю буду це озвучувати. Одразу скажу, що в бутіку представлено може десь 10% того, що є на сайті, тому деякі моделі я взагалі не мала змогу бачити, торкатися їх, роздивитися їх. Але все ж загальне враження про бренд в мене склалося трошечки неоднозначне. Тому зараз я буду переключатися <laughs> з обличчя в кадрі просто на картинки, за кадровим голосом озвучувати свої враження. І іноді, коли мені буде дійсно багато що сказати, буду повертатися до вас обличчям в кадрі. Тож, приємного перегляду!
І почнемо ми з цих двох моделей, які є трошечки різними, але які є поєднані одним візерунком. До речі, я у себе на каналі цей візерунок розбирала, якщо ви пропустили це відео, обов'язково зайдіть, подивіться. Ці два светри дійсно дуже гарні, вони дуже стильні. Цей візерунок, він дуже незвично виглядає, він такий незаїжджений. Виглядає він дуже складно, до речі, хоча в'яжеться він дуже просто. Що мені подобається в цих моделях? Ну, по-перше, так, тут дійсно гарний склад, вони приємні дуже на дотик, там іде вовна, кашемір і шовк. Мені подобається, що це спущене плече не зв'язано простими прямокутниками. Тут дійсно є розрахунок скосу плеча, тут є додавання по проймі, за рахунок цього вироби ці будуть краще сидіти. У обидвох светрах горловини є прикетльованими. У светра синього з бежевим рукав іде на розширення, а у цього просто йдуть дві широкі такі рукави труби, і там дуже-дуже занижена пройма. Він теж виглядає досить цікаво. Єдине, що такий светр, напевно, не дуже зручно буде носити в верхній одяг. Але повторити, надихнутися і зробити щось у цьому дусі, я вважаю, дуже легко. Наступні дві моделі є втіленням одного візерунку, на перший погляд дуже простого, але мені подобається, що бренд Cucinelli почав відходити від простих прямокутників і робити більш складні конструкції. І в цьому випадку реглан погон робить светр зі звичайними косами значно цікавішим. Плюс до того цей погон дуже гарно посаджений, він сидить по плечу так, як треба, він ніде не утворює зайвих складок і дійсно виглядає дуже гарно і дуже цікаво.
Друга модель – це жилет, він виконаний з точно тих самих кос, із пряжі точно такого самого складу, єдине, що він темний, тому не дуже гарно ці коси видні на фотографіях. І в нього теж дуже гарні розрахунки спущеного плеча. І ця пройма типу кокон, вона є дуже безпечною у тому плані, якщо ви цей жилет одягаєте як перший слой, як перший шар одягу, то ризики, що весь світ побачить вашу нижню білизну, зводяться з такою проймою до нулю. І все ж до цих двох виробів в мене лишилося величезне питання, і зараз я вам розповім, що саме з ними не так.
А тепер перейдемо до великого але стосовно цих двох моделей, особливо це стосується синього жилету. Ну, по-перше, що я хочу сказати, що ці паєтки, вони максимально царапучі. Вони дуже-дуже відчуваються на дотик, вони прям колючі. Там була одна єдина модель в магазині, на якій паєтки майже не відчувалися. Тобто ти його береш і не відчуваєш їх. В останніх випадках вони були дуже колючі, але у цих двох моделях це не найголовніше питання, яке в мене виникло. Вони обидві ці моделі мають в своєму складі льон та шовк. Якщо ви працювали з бобінною пряжею, ви знаєте, що таке пропитка. Особливо, коли це бобінний шовк та бобінний льон, поки ти з них в'яжеш, петлі максимально криві, вона просто натирає пальці, вона жахливо відчувається у руках, вона лягає як кольчуга, а потім після ВТО проходить меджик, і після ВТО, коли ця пропитка вимивається, полотно стає геть іншим. Так ось, у цьому випадку, ну, по-перше, мені дуже хочеться вірити, що цей шовк – це шовк Малбері, бо за такі гроші він не має бути ніяким іншим. А шовк Малбері, він дуже м'який. Незважаючи на те, що льон досить таке жорстке полотно, його там не настільки багато, щоб робити такий ефект. І ось у цих двох речах, особливо у синьому жилеті, в мене просто таке враження, що на етапі виробництва хтось пропустив ВТО і просто їх зняли з в'язальних машин, поклали в ящик, цей ящик повинен був іти далі на подальші етапи обробки тканини, на ВТО, але він чогось пішов одразу на полиці магазину. Бо цей жилет, він просто стоїть колом. Ну, ти береш, ну, торкаєшся цього вирізу, там робиш невеличкий залом, ти відпускаєш руку, цей залом, він просто так і лишається.
Він такий колючий, він такий неприємний. От на фотографіях на сайті у дівчини він в багатьох випадках не на рубашку одітий, а просто на голе тіло. Сподіваюся, що там є хоч нижня білизна. І я коли на ці фотографії дивлюся, після того, як я торкнулася того жилету, я фізично відчуваю її біль. Ну і в моєму, знову ж таки, сприйнятті світу воно так не має бути. Тобто, come on, жилет коштує 1100 євро, а ти просто не хочеш брати його в руки. І я дійсно дуже вірю, що це якесь непорозуміння, на яке, може, ніхто не звернув увагу, я не знаю. Стосовно складу, насправді склад сам по собі гарний. У мене питання, чому не можна взяти більш м'які паєтки, бо вони є. Ті, які так сильно не відчуваються на шкірі. Але окей, забудемо про паєтки. Ось сама пряжа, вона виглядає, саме полотно, воно виглядає так, ніби після в'язання воно не пройшло ВТО, воно просто стоїть як кольчуга. Не знаю, що ще сказати. Виглядають на фотографіях вони шикарно. Вживу вони дійсно не визивають ніякого бажання просто їх навіть приміряти. Не те, що придбати, просто приміряти. Все.
А тепер поговоримо про оперу. І ця опера, коли я її ще бачила вперше на сайті, вона мене дуже здивувала, бо, як ви знаєте, моделі з цієї серії, вони зазвичай найкращі, найдорожчі, вони завжди виглядали якось шикарно. А ось цей жилет, щоб ви розуміли, він на фотосесії на сайті виглядає значно краще, ніж у житті. Що мені тут подобається, це ці плечі в паєтках, вони дійсно виглядають непогано. Але ось ця бахрома, вона у житті вже висить закуйовджена, запутана, бо там досить такі пухнасті волокна і дуже сильно запілінгована. І воно виглядає максимально дивно у реальному житті. Але я так розумію, що опера цього сезону пішла більш в етнонаправлені, тому що ось надалі вироби светр і жилет – це нова опера, вони виглядають дійсно етно і дійсно дуже цікавими. По-перше, це поєднання в'язаного полотна із макраме. Це дуже незвично. Ця бахрома зі шнуркової пряжі. Цей у светра ефект многошаровості, коли є відчуття, що ти один светр надягнув під інший, можете побачити, там є така вставка, вона геть з іншої пряжі, геть іншої фактури. Потім сама фактура оцього полотна крупної в'язки, яка поєднується із макраме. Сам візерунок, крій, цей цільнокрійний від плеча рукав, але знову ж таки він дуже гарно посаджений на плечі.
Може, сама горловина в плані практичності викликає в мене якісь питання, але в контексті цього виробу вона виглядає досить гарно. Ці вироби дійсно, принаймні мені дуже цікаво роздивлятися, просто збільшувати і дивитися на деталі. І вже як і інші вироби із колекції Опера, їх дійсно дуже складно повторити, на відміну від звичайних моделей Cucinelli. Ось можете ще подивитися. Максимально, максимально цікавий, як на мене, виріб з усіх точок зору. А ось і чоловіча опера. І, до речі, коли мова йде про огляди колекції Cucinelli, чомусь ніхто не заглядає до чоловічого відділу, хоча дарма, там є дуже гарні моделі, і, до речі, саме до чоловічих моделей щодо якості в мене жодних питань взагалі не було. Але подивіться, чоловіча опера цього сезону – це класична норвезька лапапейса з дуже гарними кольоровими поєднаннями. Там є як светр, так і кардиган, і це такі кольори: молочний, синій, бордовий, бежевий, гірчичний, сірий, які просто ідеально поєднуються між собою. І насправді в якості натхнення можна спокійно заходити до чоловічого розділу, бо таку лапапейсу, звісно, можна в'язати на будь-кого, на чоловіка, на дитину, на себе, на вашого домашнього улюбленця, <laughs> якщо ви в'яжете йому светри. Мені дуже сподобалися тут поєднання кольорові і візерунки, при тому, що ця лапапейса ще зроблена на достатньо великих спицях. Зазвичай лапапейси в'яжуться на більш тонких спицях. Тому дивіться, беріть до уваги чоловічі колекції у Cucinelli. Наступна модель є дуже цікавою, мені дуже сподобалася саме своєю конструкцією. Це напівпатентна резинка, класична, але конструкція. Тут перед починається регланом погоном, а на спинці кокетка виконана поперечним в'язанням, яке далі переходить на рукави. І цей переход між напрямами в'язання прокладений косою бейкою. Спереду тут це погано на фотографії видно, але якщо збільшити, придивитися, то так само відокремлені частини переду, тобто там десь четвертина переду виокремлена, так само цією косою бейкою. Якщо переводити це у площину в'язання, то такий переход між деталями, які зв'язані в різному напрямку, можна або оздобити швами на виворіт, це буде простий варіант, або зробити там кетлювання, зробити оздоблення кетлюванням, і це буде значно складніший у виконанні варіант, але дуже ефектний. Також мені подобається, що ці різні напрями в'язання полотна підкреслюються манжетами, вони тут теж зроблені поперечною резинкою.
У два складення вони зв'язані, і мені подобається, що вони не перетягують рукав знизу, він лишається досить вільним. За рахунок цього цей кардиган можна носити як верхній одяг.
Наступна серія виробів теж поєднана одним візерунком, і цей візерунок усім в'язальницям дуже відомий. Його називають або павлінячий хвіст, або хвилі, або ще заборчиком. Як тільки його не називають, суть в тому, що він вкладається у хвилі. І, до речі, в магазині я бачила сукню, зроблену таким візерунком, і вона теж виглядала дуже цікаво, не знаю, чому її немає на сайті.
Так, цей візерунок вкладається в хвилі і зазвичай робить хвилястий край. І на таких великих спицях там амплітуда цієї хвилі сягає біля 5 см. Але при переході з резинки на основне полотно у cucinelli все добре, тому що в початку і на кінці візерунку оці прогалини, які хвилями робить візерунок, вони заповнені лицевою гладдю поворотними рядами. І це насправді тут немає якоїсь однієї формули для прорахунку цих вкорочених рядів, вони будуть абсолютно індивідуальні в залежності від пряжі, від розміру спиць, від вашої щільності та від самого візерунку, якого ви в'яжете. Тому ось ці враховані деталі у такому візерунку — це дуже гарно. До речі, напишіть мені в коментарях, я вже довго думаю, чи варто зробити майстер-клас про те, як вирівняти краї на цьому візерункові, чи не треба, бо я в'язати такий светр не збираюся, а роботи там досить немало. Тому, якщо хочете, напишіть, якщо буде багато відгуків, я поясню, як це робити. А ось надалі дуже цікавий випадок. І, знаєте, я вас зараз попрошу поставити відео на паузу і написати в коментарях, як зв'язане це. Гачком чи спицями? Ось просто зараз поставте відео на паузу, і потім я продовжу після того, як ви напишете це. І якщо ви написали, що це гачок, це неправда. Бо ось якщо тут збільшити, тут чітко видна доріжка із лицевих петель, але це поперечне в'язання. Зараз я вам покажу ще ближче. Але знаєте, цікавинка цього візерунку в тому, що я геть не зрозуміла, як він зв'язаний. Я його дивилася, роздивлялася, дивилася зі зворотньої сторони. Там явно йде якась комбінація накидів і пров'язаних разом петель. Але як? Я не зрозуміла. Тому в мене на ближайший час буде такий квест розгадати, як його в'язати. Не Напевно, навіть не заради того, щоб взагалі зв'язати цей візерунок, а тому що я вперше бачу таке полотно, яке в'язане спицями, але воно дуже нагадує гачковане, і при тому я взагалі не розумію, як його зробити. Тому за цей квест від мене особисто зірочка до бренду. І ось ще одна модель, яка мені насправді дуже сподобалася. Бо це максимально простий базовий светр, але оця кишенька, яка йде розшитою камінцями, вона додає цікавинки. Вона дуже акцентна і вона вже простий светр перетворює на щось таке, на що хочеться подивитися. Але є моменти, я про нього трошечки пізніше розповім, бо цього саме на фотографіях, саме цього светру немає. А ось трохи далі на фотографіях кардигану такого ж плану ви вже зможете це помітити. І ще одна трохи проблема була, я її далі розповім, але хочу сказати, що взагалі тут дуже-дуже приємна пряжа, вона мені дуже сподобалася. Кардигана цього, до речі, в магазині не було, але мені тут у нього дуже подобається поєднання цієї контрастної планки, вона теж додає цікавинки, плюс, знову ж таки, кишенька з обробками. Взагалі мені дуже зайшла ця ідея вишитої кишеньки. Так можна прикрасити будь-яку річ, яка у вас просто вдома лежить і потребує другого дихання. Але наразі можете послухати, що мені не сподобалося у деталях виконання саме светру.
І зараз вам ще розповім, яка ж таки проблема є у цього светру, незважаючи на те, що він візуально дуже гарний, сам светрик сам по собі, там дуже така приємна пряжа. Проблема саме у цій кишенці, у цій обробці. Сам светрик дуже легкий, він там мого розміру може 300, максимум 350 грамів важить, він дуже легкий. А оце щільне нашите каміння, воно, звісно, важче, ніж полотно. І коли ми повністю зашиваємо тканину трикотажну, вона ще втрачає свою еластичність. Це якби логічно, бо не може вона вже збігатися назад. Так ось, ця кишенька, цей вишитий елемент, він просто стирчить. Він так от стоїть, випирає, стирчить, і він не має шансу прилягати до тіла. І воно виглядає, ну, типу, як в зарі. Ну, тобто, якщо така кишеня була б в зарі, оце стирчача, воно б сприймалося нормально. Це можна досить легко вирішити.
Виділяючи на сам верх цієї кишеньки, де буде вишивка, менше тканини, ніж на останню кишеньку. Ну, просто на пів сантиметра менше, і воно не буде так стирчати. Бо коли буде нашиватися це каміння, воно розтягне до одного розміру кишеньку, ну, і якби вона буде прилягати до тіла. На фотографіях кардигану з такої ж серії, такого ж самого, там видно, що вона дійсно стирчить. І тут в мене знов таке питання, це така деталь, яка, по-перше, дуже сильно кидається в очі, і, по-друге, ну, її дуже легко виправити. Якщо там з попередніми, де я розповідала, що вона стоїть як кольчуга, я не знаю взагалі, може там дійсно нитка так стоїть, ну вже таке. А тут все дуже легко виправити, просто зробивши, ну, кишеньку трошечки трапецією, а потім, коли ти будеш вишивати, оця верхня частина, вона розтягнеться і за рахунок вишивки, за рахунок ваги цих камінців та бісеру. Ось таке. Я взагалі, моє око дуже чіпляється за деталі, і такі моменти, вони мене дуже, ну, в такій ціновій категорії вони викликають в мене питання, чого так трапилося. Бо моє особисте сприйняття, це, знаєте, в нас є ім'я, нас і так куплять.
Ще одна гарна модель, светр регланом. І, до речі, у цій моделі паєтки на шкірі майже не відчуваються. Ну, тобто вони є, але ось вони тут не царапучі, не колючі. Цей центральний візерунок, такі арани, які в'яжуться частковим в'язанням, мені здається, вже був у Cucinelli чи щось подібне було, але мені тут дуже подобаються коси в поєднанні з цікавими ажурними доріжками, і він дуже виглядає таким зручним та затишним, і гарно теж його можна стилізувати. Це варіант, який може бути як повсякденним, так і більш святковим. Єдине, що, ну, ось ви зараз можете побачити, дуже грубі шви на регланних лініях. Ну, дуже вони в око прям кидаються. І надалі схожими візерунками з тої ж самої серії жилет. Жилет виглядає теж дуже гарно. Має дуже багато варіантів стилізації. І знову ж таки тут поєднання багатьох різних візерунків, знову ж таки фірмова паєтка Cucinelli. На ньому вже немає грубих швів. Жилет взагалі мені дуже сподобався.
В мене ще є дуже багато збережених жіночих моделей, але я вже буду переходити до чоловічої колекції і закінчувати це відео, інакше воно буде безкінечним. Тож можете мені зараз написати, чи хочете ви продовження. А поки що подивіться на цей шикарний чоловічий кардиган косами, регланом погоном. Він дуже схожий на те, що є у жіночій колекції, але тут його втілення мені подобається набагато більше. І пряжа мені подобається набагато більше, і оці крупні коси, вони теж мені набагато більше подобаються. Дуже гарна модель, яку можна зробити собі. Далі йде з японським плечем жакардовий кардиган з шаловим воротником. До речі, гудзики всі настільки класно підібрані на усіх виробах. Це прям лайк, бо іноді ці <laughs> дрібні деталі лишають без уваги. Це не про Cucinelli 100%. Тож ця модель теж дуже класно виглядає. Тут же ніде нема, до речі, грубих швів ніяких. Все у чоловічій колекції все зроблено, як на мене, на рівень краще, ніж зроблено у жіночій. Ось цей светр, джемпер, як це правильно називається, за ранами, взагалі зроблений у стилістиці 90-х років. Майже на усіх чоловічих моделях присутнє японське плече. Воно дає дуже гарну цікаву посадку. У цій моделі це просто ідея для комбінації тканини та в'язаного полотна на рукавах. Гарний стандартний бомбер. А ось наступна модель – це кардиган регланом з шаловим воротником. І тут теж дуже цікава регланна лінія, бо на ній йдуть нерегулярні додавання, і вони по спинці і попереду різні. Ось ви зараз бачите спинку, тут іде одна лінія, а тут попереду вона йде скруглена. Теж дуже цікаво його було порозглядати, я його бачила вживу. І мені цікаво вирахувати саме таку лінію. І дуже мені сподобалася оця ідея джемперу з однією широкою косою посередині, коли ця коса чітко виходить на горловину. Тут теж, як ви можете бачити, японське плече. Лаконічна річ, лаконічний виріб, який можна вважати теж річчю унісекс і в'язати на будь-кого.
На цьому все. Думаю, багато я вам набалакала. Ще не знаю, бо я буду закадровий голос і огляд робити в перервах між цим відео. Пишіть, які моделі вас зацікавили. Взагалі, пишіть ваші коментарі, мені дуже цікаво почитати. Я усім завжди відповідаю, намагаюся принаймні це робити. І, як завжди, бажаю усім нам мирного неба та рівнесеньких петельок. Па-па!